Вітання, двадцять третє квітня. Біля монастиря знімає Італія під хурмою. І вітерець такий. А, як побачити вітер? Він же ж невидимий. Його можна побачити через речі, які колихаються. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Поза часом і простором вітання, я Світлана Лючія в Італії з п'ятнадцятого року. Періодично приїжджала сюди, і зараз, як ми на даний момент дев'ять українців проживаємо тут при монастирі. У нас два місяці на прощання з монастирем, да, півтора року а, цей монастир і цей благословений сад став для нас рідною домівкою, бо дійсно найбільша цінність, повторяю я майже в кожному відео, це мирне небо. І вітер um, проявляється дійсно через те, що оточує нас, через дерева. І вітер, звісно, буває різний. І в мене асоціація Дух Святий нагадує фільм «Август Раш». Там початок такий благословений, що саме а, як колихаються теж там в степу вітер через, не пам'ятаю, там пшениця, здається, в кадрі. І хлопець ніби диригує то все, Август Раш. Подивіться і взагалі наберіть Август Раш, Рапсодія, то взагалі щось особливе. А взагалі, дійсно, Божої слави наповнена вся земля. І я ось буквально декілька хвилин тому почала слухати «Що таке масло» від Newstream Яна Тітова. Набирайте або шукайте на YouTube-каналі Яна Тітова. Вона і проповідник, і пророк, пророчські молитви можна набрати, вони поза часом і простором. І Дух Святий вам підтвердить, що для вас саме говоритиме вона гороскопи і гадання то прокляття. Тож Божої мудрості в цьому. А, тож, отак проявляється вітер. Да? І вона якраз почала говорити, що а, євреї повинні були приносити в храм для мінори, щоб вона постійно світилася, мінора, семисвічник, там дев'ятисвічник, а, що повинен постійно світитися. І виявляється, це символ не тільки Духа Святого, да, а символ душі. А, тобто це дуже важливо. Саме ось тут при монастирі дуже багато оливкових дерев. Це моя мрія ходити в оливковій рощі. Такі парадокси. Нас завжди притягує те, що в нас нема. Якщо волосся не кучеряве, то ми хочемо кучеряве, а кучеряві хочуть пряме і вирівнюють. Да? Я колись робила, в мене було довге волосся, а я робила спіральну хімію.
А, то есть, теж такі спіральки. Ой, благословені перезвони, алілуя. Пробудження горіха також. А, повторюсь, всі ми несемо частину істини, і це правда, що а, кожен з нас Бог веде в сезон, але в кожного цей сезон може початися по-своєму, да? Бо дійсно персик, він там зацвів, мигдаль перші. А от горіх, він так довго-довго чекав тут в Італії, і ось починається пробудження оце. І дійсно це твоє Боже чудо творіння, кожна деревина, да, яка також а, прославля тебе, тягнеться до тебе вгору. І ти даєш все необхідне, і сонце, і дощ. І на добрих, і на злих, на все людство. І найбільший подарунок, який ти дав нам, це Єшуа. Єшуа, Ісуса називали в Ізраїлі взагалі Єшуа. А тож, є пісня Єшуа дуже потужна, рекомендую, дивіться. Це мій videoщоденник, мене, то ведіть також свої духовні щоденники поза часом і простором. Взагалі я з шкільної пори вела щоденник. Я дуже багато писала. У мене там вірші народжувались, коли я закохувалась, або подяка Богу. Ну, переважно все-таки там, як закохувалася, писала, да? І саме тоді гадання одне, яке показало мені і те, і те, і те, ну, коли вже так більше старша була туди, е, після десятий клас, напевно. І потім, скажімо так, була неприємна розплата за то. І вже тоді я почула голос Духа Святого: порви їх, викинь. А, і якби, слава Господу, після того я вже не гадала. А, а Господь може нам давати своє, свою мудрість, ну, скажімо так, бо Бог Альфа і Омега, він знає наперед усе, да? А, а Люцифер, він, сили темряви, вони також можуть дати частину правди, да? Прикрутити, але за те, що а, прийде розплата. Тож мудрості, якщо це, то покаяння, да? Дуже важливе. А, тож, Яна Тітова якраз у сьогоднішній двадцять третє квітня, сьогодні, а може вона вчора ввечері знімала, не глянула точно, якраз розповідає про оливкове масло, про його символіку. І ось ця оливкова роща, тут спеціальне таке обрізання. І, напевно, я не дуже дивилася, як знімала, було так не дуже націлена, да, камера. Але Буває, в нашому житті немає оцієї цілі, е, нечестивий замилює очі, да? А, е, забалакує не в ту сторону. Тобто, як є реклама, є вже зараз дійсно з'явилась така навіть агресивна, я б сказала, реклама. Але рекомендую робити, як я. Переважно, коли реклама, у нас вибір є, да? Ми можемо всі за то платити, і реклами не буде, тобто вибір за нами. Або просто вимикати, бо то все йде на підсвідомість, і тоді людина як собака Павлова, да? І бажано ще перевертати телефон або прикривати, щоб ви не дивились, які там асоціації будуть з тим відео, яке ви дивитеся. А, бо воно дійсно там під корочку так. Ну там як собаку Павлова, їй там дають їсти, да, і якийсь там дзвоночок, виділяється слюна, да? Потім ще дають, і постійно підтверджується це дзвоночком, дзвоночком, дзвоночком. А потім дзвоночок, а їсти не дають, а слюна виділяється. Отак і в нас. І людина так е, сотий раз дивиться і не виключає, вимикає рекламу, да, і вона так на підкорочка, тоді йдеш в магазин і хватаєш, а воно треба, а воно не треба. Ем, ну, є дійсно такі речі корисні і продукти, які варті уваги, тут треба просто мудрості Божої просити, да, бо я мудрість цього світу. І як в Едемському саду, а, нагадую, а, тут якраз є і оливкові дерева, і поряд і дерева, які зацвіли вже буйно, а, вже цвітають, вже тут з'явилися дійсно маленькі ось майбутні мандари, е, апельсинчики це. Да, так різкість як навести, це вже майбутні апельсинчики, там також вже зав'язь відбулася. Алілуя, вгорі навіть ще є плоди, да, ну то достати треба спеціально сходити там з іншої сторони монастиря. Тож, який меседж? Меседж – це все-таки Дух Святий показує, що важливо духовне пізнання, да, духовний розвиток. І дійсно роз, роз, рекомендую канал Яни Тітової, і зараз буду дослухувати про масло. Мене прямо я в захваті. Це дуже така корисна духовна їжа. Слава Господу за цю е, е, Божу людину, да, за Яну Тітову, благослови її родину, шість дітей. Да, колись Люцифер хотів її скинути з вікна, да, вона чуть не випригнула, маючи одну дитину. А потім такий Дух Святий вчасно зупинив, їй позвонили, спас.
Тож, що таке масло? Набирайте, дивіться, там в неї є на каналі «Наживо», де вона спілкується з, з, з пророками, які в її команді, да, і там зачасту, і що таке таліт, і там практика в цьому відео з двадцять шостої хвилини дуже потужна, да? Ми то попробуйте з простинею замість таліту, да? Там вона рекомендує і розказує, як це мудро. А який це захист Божий, таліт. І взагалі, дійсно, пророчеські молитви, і взагалі моліться, щоб вам Бог показував ваших духовних наставників, вони можуть бути різні, да, не вважаючи, яка церква, бо ми всі Богові єдині. Бог є любов, і нема значення, яка мова, є мова любові в Бога. Да? Ми, християни, якраз повинні цього притримуватись. І вся слава не країнам, а Богу. Це не можу не повторяти. Тож Божої мудрості, зараз буду дослуховувати Яну Тітову, тема масло. Що